Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Ми зробимо все від нас залежне і спробуємо перемогти.
Тому що тут багато українців, підтримка у нашої футбольної команди є.
Ми дамо їм теж фанатський бій такий.
Я вам скажу, що я ще завтра взяв вихідний, бо я надію, що я буду так кричати.
Того гравця, якого ми планували випускати, був зовсім не готовий для того, щоб виходити на футбольне поле.
Потім, коли пропустили в меншості, звісно, прикрий гол, то більше почали відкриватись.
Основний етап єврокубків стартував. А точніше, список розпочатих турнірів нового сезону додала і Ліга конференцій. Цей турнір взяв свій початок трохи пізніше за Лігу чемпіонів та Лігу Європи. Тим не менш, видовища тут буде багато. Київське «Динамо» вперше в історії грає в цьому євротурнірі. Раніше на стадії етапу ліги кияни не грали. Це дебютний сезон чемпіона України у третьому за рангом Єврокубку. І перше випробування – переможець Кубка Англії минулого сезону – Крістал Пелас. Колектив, який мав грати у Лізі Європи, але за збігом певних обставин опинився тут. Зрештою, теж ніколи у своїй історії команда у Лізі конференцій не грала.
Ми зробимо все від нас залежне і спробуємо перемогти. Ми готувалися грати у Лізі Європи, але УЄФА вирішила те, що вирішила. Це їх рішення, ми не можемо на це вплинути. Дуже добре. Ми відвідали декілька визначних місць у місті Любліні. Нам все дуже сподобалося, тому ми прекрасно провели цей час.
Гра відбулася в польському місті Люблін. Наша медійна команда, окрім запальних британців, ще й поспілкувалася з українцями, які прибули підтримати «Динамо». Атмосфера була теплою.
Дуже подобається саме в Польщі ходити зараз на українські матчі, тому що вболівальники, таке відчуття, що вболівають як востаннє, підтримують дуже сильно наші українські команди, і бувають такі моменти, коли просто мурахи по шкірі від того, як вони підтримують наше українське.
Ми збиралися з друзями, вже флаги є, шарфи, І олдскулові шарфи, так само прапора. Фанатів ми бачили, у них буде сьогодні теж сильна підтримка, тому що їх дуже багато в центрі міста, ми там живемо, то ми бачили, вже навіть спілкувалися з деякими. Вони позитивно налаштовані і налаштовані вболівати, але я думаю, що нас сьогодні буде більше і ми дамо їм теж фанатський бій такий.
Мені здається, що місто вдале підібране, тому що тут багато українців, підтримка у нашої футбольної команди є, і плюс близько до кордону, тобто навіть жінки, якщо що, то зможуть приїхати підтримати футбольні команди.
Приїхали всією сім'єю, з друзями підтримати «Динамо Київ», віримо в перемогу, буде 2-0. Я вам скажу, що я ще завтра взяв вихідний, бо я надію, що я буду так кричати, що <laughs> підтримувати всіма своїми фібрами. Український прапор зі мною і все будемо підтримувати «Динамо» до останньої хвилини.
Заходимо на Люблін-арену. Попереду справжнє випробування. Команда із Лондона до матчу з киянами мала серію з 18 поєдинків без поразок. Це клубний рекорд. Тож рівень суперника можна зрозуміти. За трансферною вартістю це найдорожчий колектив усього турніру. Олександр Шовковський вибрав на гру стартову одинадцятку. У ворота повернувся Нещерет, а ось у захисті можна було побачити трьох центральних оборонців – Біловара, Тіаре та Михавка. Акценти на швидкі фланги Тимчика та Дубінчака. У центрі поля Яцик, Шапаренко, Бражко і капітан Ярмоленко. У атаці Гереро. Команди виходять на футбольне поле. Болівальники, яких було 6839, радо і тепло зустріли учасників поєдинку. Вишикувалися. Звучить гімн Єврокубку. Стартовий свисток і поїхали. Що можна сказати з перших хвилин? Була справжня заруба. Кожен динамівець віддавав усі сили на футбольному полі і намагався не програти в жодному епізоді. Крістал Пелас намагався знайти ключ до воріт Нещерета, та відданість захисників усе нівельовувала. Кияни відповіли штрафним від Бражка. Спершу заблокована спроба, далі вище. На 24-й хвилині дуже неприємне падіння Тараса Михавка. Рефері миттєво зупиняє гру і викликає медиків. Лікарі надають допомогу захисникові, і за регламентом гравець залишає поле. Через деякий час центрбек повертається у гру, але зрештою продовжити її не може. Михавко вдруге залишає поле, але цього разу уже остаточно. Потрібна заміна. Федоров дає настанови Василю Буртнику, який готується дебютувати за «Динамо». Кияни вимушено в десятьох. За цей час англійці проводять різку атаку. І після передачі у штрафний майданчик Муньос головою влучає у дальній кут Нещерета. 0-1.
Після цього рішення тренерського штабу змінюється, і замість запланованої заміни Бортника тепер у гру вступає Назар Волошин. Змінюється все – підхід до гри, схема і тактика. Ще до перерви гості могли забити другий. Спочатку Борна Соса з близької відстані не зумів переграти Нещерета. Трішки згодом Камада увійшов у штрафний майданчик, але легко пробив у руки Руслану. Перерва. За мінімальної переваги Крістал Пелас завершує перший тайм.
На жаль, того гравця, якого ми планували випускати, був зовсім не готовий для того, щоб виходити на футбольне поле, тому і вийшло так, що дуже довго. І це саме зіграло з нами такий злий жарт. А після пропущеного м'яча я вже змінив тактичну схему. Те, що ми планували зробити пізніше, треба було робити вже зараз.
Відповідно, у другій частині гри мало бути ще цікавіше. На початку команди обмінялися моментами. Спочатку загроза від суперника, пізніше і швидка атака «Динамо» з передачею на Шапаренка, а ось Микола вицілював передачу на дальній кут, та ніхто не встиг. На 55-й хвилині Нкетія, який вийшов на заміну у перерві, забиває другий. Та в підсумку арбітр гол скасовує. Був офсайд. На превеликий жаль, це тільки відтермінувало забитий м'яч Нкетія. Нападник домігся свого уже за 2 хвилини після цього епізоду, опинився в потрібному місці і переправив м'яч з близької відстані. 0-2. Тренерський штаб на це реагує подвійною заміною. Шола та Піхальонок вступають в гру. Місцем поступилися Ярмоленко та Яцик. Незадовго після цього по нозі отримав Тимчик. Дуже брудно зіграв Борна Соса. Арбітер карає хорвата жовтою, яка для нього була другою. Це вилучення у складі Крістал Пелас. Суперник дограватиме в 10. Після цього ще одна подвійна заміна. Бленуце та Караваєв зіграють, а залишили поле Шапаренко і Тимчик. Зрештою, саме Владіслав і знайшов свої гострі моменти. Спершу на ближній стійці замикав простріл, але пробив повз. А далі й головою спрямовував м'яч у стрибку, але теж не точно. Караваєв також мав нагоду. Після передачі з флангу головою спрямував м'яч у площину воріт, але Хендерсон спіймав.
Звісно, налаштування було дуже серйозним, бо ми розбирали суперника цього, ми знали і бачили, як вони грають, це багато боротьби, вибігають контратаки, ми були до цього готові. Я вважаю, що там до прикрого зіткнення з Михавка все йшло Дуже добре, бо і вигравали боротьбу, і контролювали хід гри. Звісно, вони піддавлювали, ми бачили, що вони грають постійно цими довгими передачами, і що закидушки є, треба реагувати. І ми, в принципі, все робили так, що моментів особливо не було. Вже потім, коли пропустили в меншості, звісно, прикрий гол, то більше почали відкриватись. І ще були моменти, але тримали все те, про що ми домовлялись. Тому, в принципі, гра виходила.
В дуже напруженому матчі «Динамо» таки програє 0-2. Ми дякуємо кожному за підтримку і рухаємося тільки вперед. Сподіваємося на вашу віру в команду до кінця. Влупіть вподобайку нашому відео і напишіть у коментарях, що вам сподобалося у грі нашої команди.